Острів порятунку серед полум'я війни. У стабілізаційному пункті бригади нацгвардійців на Покровському напрямку цілодобово рятують життя українських захисників.
Стабпункт – це є, в принципі, перша ланка, де надається кваліфікована лікарська допомога.
Що ми робимо? Ми робимо гемостаз, ми зупиняємо всі кровотечі, лігуємо судини, потім ми роздреновуємо грудні клітки, ми знімаємо всі турнікети. Тут є всі умови для того, щоб пацієнт звідси стабільний поїхав на подальший етап евакуації, на подальше лікування.
Поступає інформація на рацію про поранених, якої важкості вони приходять, є легкі, середні, важкі. Ми виходимо, зустрічаємо їх, каталка, сидяча каталка. Іноді люди з мілкими пораненнями там можуть самі ходити, то ми їм допомагаємо.
Якщо є турнікет, розрізаємо одежу. Якщо немає турнікету, то лишаємо ціле і потім передаємо медикам.
Закарпатець Іван Грига ще донедавна рятував краян, працюючи на швидкій, нині ж разом з колегами веде щоденну битву за життя поранених військовослужбовців. Більшість випадків, каже, це осколкові поранення від дронів камікадзе, які заподіюють чималу шкоду захисникам.
80% всіх поранень – це були снаряди. Це артобстріли, мінні-обстріли. Зараз 80% це все FPV-дрони. Це осколкові проникаючі сліпі поранення, але оскільки FPV-дрони – це, як правило, воги, це алюмінієві осколки, їх важче шукати, їх важче вилучати. Дуже важко знайти, бо вони маленькі і їх багато.
Кожне поранення, кажуть лікарі, потребує свого підходу і особливої уваги, адже іноді невелика рана приховує серйозні внутрішні ураження і кровотечу. Водночас інколи найбільші проблеми спричиняє використання турнікетів.
Але турнікет вже зніманий. Пріоритет зняти турнікет.
Нема однозначно однакових ситуацій, однозначно нема, що є от діяти тільки так і не інакше. І завдання навчити бійців приймати більш-менш адекватні рішення з медичної точки зору. Тобто той самий турнікет, часто бувають випадки, коли їх накладають в непотрібних місцях, випадках.
Маленьке поранення, кровотеча там не глибока, її можна зупинити банальним здавлюючою якоюсь тиснучою пов'язкою, здавити просто. Вона зупиниться, а вони ставлять турнікети. Якщо турнікет стоїть більше 6 годин, це закінчується, на жаль, плачевно, ампутацією.
На стабпункті не обходиться без емпатії. Кожен поранений – свій побратим, якому треба допомогти. І рятуючи зранене тіло, медики намагаються підтримати і дух захисників.
Жарти і гумор – це найкраща допомога для всіх бійців, які потрапляють до нас. Ми їм пояснюємо, що все, ви вже потрапили до нас, вже нічого не зміниться, все, що могло найгірше статися, вже сталося. Все подальше, що з вами буде, буде тільки краще, ніж було до того.
Професійний лікар має бути емпатичним, тобто він має співчувати пацієнту, але це не має заважати приймати якісь рішення.
Все, дякую.
Дякую вам. Будь ласка.